Так. Привіт, привіт, я Roslaw, і ми зараз вивчаємо Кріту. Krita – це в нас інструмент для малювання. <laughs> Точніше, програма безкоштовна і дуже крута, і направду навіть розробники попіклувались за нами, за нас, про нас, попіклувались про нас і зробили для нас підручник, по якому ми зараз вчимось. Правда, в підручник, ну, можливо, в мене є якісь певні, звичайно, претензії до підручника, але добре, що є. І добре, що є українська, і це надзвичайно дуже круто. Отже, ми підійшли до теми, в нас було там збереження, відкриття файла туди-сюди, а це, що стосується безпосередньо створення файлів і створення певних шаблонів, як я розумію. Отже, оце от якраз у нас шаблони. От у нас створення нового документа. От в Krita якраз оце от ми маємо таке віконечко. Ми зараз нетиповий документ. Давайте створимо новий файл. І ми маємо щось подібне. Якщо ми його розтягнемо, ще так він буде максимально схожий на те, що в нас є. Ну, майже. Напевно, із версії в версію оформлення трохи змінюється. Хоча те ж саме майже все залишилось, да. Окей. Отже, що вони нам говорять? Я зараз всядусь зручніше. Так. Шаблони – це просто файли .kra, оцей от їхній Krita файл, які зберігаються у спеціальній теці для пришвидшення доступу до них за допомогою Krita. Відкриття таких файлів подібно до використання пункту меню «Відкрити наявний документ як документ без назви», але за допомогою зручного інструмента. Ви можете створити ваш власний файл шаблона на основі будь-якого файла Кріти за допомогою пункту меню «Файл», створити шаблон зображення. Ага, меню «Файл», створити шаблон зображення. Ну, це от може.
А, ні. Це те ж саме, що відкриття. Файл відкрити. Це ми відкриваємо. Файл створити. Ну, напевно, це воно є. Ладно. Так. Створити шаблони зображення основного меню програми. Ваш поточний документ буде додано як новий шаблон, включаючи усі його властивості разом із шарами та вмістом шарів. Маємо такі типові шаблони. Угу. Ми можемо влаштовувати власні шаблони, да? Створити на основі чогось там. Чомусь все рівно він не. Не. Створити шаблони зображення основного меню програми. Вот, створити шаблон зображення. А ну-ка. Давайте відкриємо пичку. Да, тоді створити шаблон зображення активний. А, шаблони коміксів, шаблони компонування, шаблон текстур, шаблон анімації, наприклад. Шаблон коміксів. Ctrl, V, І що, все? Щось, коротше, не знаю. Не зрозумів, що вони мали на увазі, бо я подумав, що вони мають на увазі щось одне, а походу появляється щось зовсім інше. Так, ладно. Рухаємось далі, щоб не затягувати це все. Ваш поточний документ буде додано як новий шаблон, включаючи всі його властивості разом із шарами та вмістом шарів. Маємо такі типові шаблони. А, я додав якийсь шаблон. А ну-ка, давайте створити. Вміст. Розмір створити основі. Ну. Ну і Ну, і хрен з ним. Ладно. Так. Шаблон анімації. Отже, ці шаблони використовують для створення анімації у японському стилі. Їх розроблено у припущенні, що їх використовуватимуть для спільного виробництва. Через це ви можете налаштовувати параметри шаблонів, зокрема теки шарів, відповідно до масштабу та параметрів ваших робіт. Можна вибрати мову шаблонів англійську або японську. Японська анімація англійською, японська анімація японською. Шаблон анімації. Вот вона. Анімація англійською, анімація японською. Шаблони коміксів. Ці шаблони спеціально розроблено для спрощення малювання коміксів. Шаблон коміксів містить систему векторних шарів і клонів векторних шарів, яка автоматично реагує на зміни у векторних шарах. Між шарами ви можете малювати картинки, не переймаючись тим, що виходять вони за межі, чи виходять вони за межі панелі. Скористайтесь пунктом «Успадкувати прозорість», щоб обрізати малюнок за панеллю. Ага. Європейський шаблон БД. Зразком для цього шаблону стала система, яку використано, наприклад, у Тінтін або Спіру е Фантазіо. Особливістю цих панелей є широкі зображення та горизонтальні вирізки. Шаблон коміксів у американському стилі. Зразок для цього шаблону є старі комікси DC та Marvel, зокрема Бетмен та Капітан Америка, 9 зображень для швидкого розвитку сюжету. Шаблон манги. Цей шаблон заснований на японських коміксах. Особливостями є тонкі вертикальні проміжки і товсті горизонтальні. Читач має закінчити читання горизонтального блоку, перш ніж переходити до читання наступного вертикального блоку. Сітка з комірками, 12 маленьких панелей до ваших послуг. Давайте подивимось, що це за шаблони коміксів. Бо я ще з анімацією просто ніколи не... Європейський шаблон, давайте. Використати цей шаблон. І чекаємо. Чекаємо, поки... У-у-у! Ого! Це в нас європейський шаблон. У-у-у. Це в нас як Ink, Color, Sketch, Mask і Background.
Ага. І ось вони. Це вони виглядають як окрема папка. Угу. Прикольно. Окей. Це в нас європейський. Давайте тоді відкриємо інший шаблон. Шаблон коміксів в американському стилі. Використати цей шаблон. Просто квадратиками якимось більше, да? А є якісь деталі, чи воно просто дає одразу шаблон і все? Ой. Знову відкрив цей шаблон. Так, і в нас. Няф, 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 няф. Няф, няф, няф. Шаблон манги. Використати цей шаблон. Отже, і ми бачимо. О! О! А виглядає досить динамічно, між іншим, мені подобається це навіть більше. Напевно, воно більш сучасне, ну, більш типове для мене. Угу. І якісь там ще є шаблони. Сітка з комірками. А ну-ка, що це? А, більше немає нічого. Використати цей шаблон. А. Угу. Просто маленькі. Маленькі комірочки. Я зрозумів. Ці комірки ще називають чарунками. Якщо хтось не знав. От. Є яке українське чудове слово, да? Чарунка, яка відповідає російському ячейка. Так. Чарунка суспільства. <laughs> Окей. Отже, це що стосується шаблонів. Ми зрозуміли. Я так розумію, ці шаблони, вони, скоріш за все, векторні, і їх можна змінювати форму їм. Тобто ми можемо використати стандартний, наприклад, якийсь давайте, стандартний шаблон, наприклад, європейський. Давайте спробуємо проекспериментувати. І що я думаю? Я думаю про те, що спробувати Спробувати змінити. Спробувати змінити. Спробувати змінити хоча б щось у цьому житті. Може, це можна так якось змінювати? Ого! Ні, це я не хотів такого. А що це за... Це ж інструменти векторної цієї фігні. А я думав, що можна по нормування. А я думав, що можна це якось змінювати розміри маск. Параметри інструменту, параметри. Що можна змінювати якийсь оцей розмір цим чаруночкам, клітиночкам, ячеїчкам. Ну, добре. Поки не можемо. Отже, шаблони компонування. Це шаблони для дизайну. У них до ваших послуг передбачено різноманітні типові параметри та належні параметри роздільності за пікселями. Кіноекран 16 на 10, кіноекран 2 на 93 і 1, компонування презентацій А3, альбомна, компонування презентації А4 книжкова, екран 4 на 3, веб-дизайн, кіноекран 16 на 10, кіноекран 2, 93 на 1, а шаблони компонування. Отже, це у нас якісь певні стандартні шаблони компонування. От ми бачимо розмір, да? Типу це як екран монітора. Потім це ну, відкриємо, да? Такий буде одразу. Такий бомц. І ми бачимо, да? Вот. Тут також оце буде більш продовгувати. Це А3, А4, 4 на 3 і веб-дизайн, дивіться. Якийсь. Давайте виберемо, подивимось, що це за веб-дизайн. Оу. Це, напевно, щось стосується якихось оцих Тут якісь, бачите, ще й допоміжні якісь елементи, да, які ми можемо використовувати. Ну, я, напевно, це щось аля, оце от як там обкладинка для YouTube, обкладинка для Facebook. Вони ж мають якісь подібні такі штуки. Правда, мені здається, вони трошки довші. Хоча, ну, треба дивитись по їхнім роздільним здатностям і по розміру. Отже, шаблони DSLR. Деякі типові розміри для фотографії. Давайте ми позакриваємо ці вікна, щоб вони нам не муляли око. Давайте. Створити. Створити. Створюй. Шаблони DSLR. А, якийсь буфер в буфері цих повинно бути для цього створення на основі чогось. Це в буфері щось повинно бути, і я ніфіга не розумію, <laughs> що повинно бути в буфері. Ну, добре. Окей. Шаблони зображень. Це в нас типові якісь розміри, в яких фотографують різні от, фотоапарати. Да? От воно Canon 55D, Canon 5D, D, Nikon D3000. У мене був, між іншим, Nikon D3000. І досі десь валяється. Старенький такий. Але прекрасний. Я стільки з ним пофотографувати встиг. Просто. Ці шаблони призначені для створення просторових шаблони текстури. Ці шаблони призначені для створення просторових тексту. Текстур, напевно. Бо, типу, тексту не може бути. Їхні розміри від тра-та-та до 4 пікселів, до 4000 пікселів, від 1000 до 4000 пікселів. Текстура, текстура. Без поняття, що це? Просторових текстур. Ой, воно все сіре. Прикольно. Ой. І непонятно нічого. Воно що таке.
Ну, напевно, ми потім будемо вивчати якби більш детально кожен із цих елементів, для чого воно існує у житті. Отже, ми закінчили дивитись на ці всі шаблони, які існують в Krita. І ми зрозуміли, що є декілька прикольних допоміжних елементів. Між іншим, я хочу включити шаблон анімації, подивитися, як він виглядає, бо ми вже всі включили, все вже типу протикали, а я анімацію обходжу стороною, тому що я її просто боюсь. <laughs> Боюсь навіть починати, тому що не знаю, з чого починати. Давайте анімація, японська анімація англійською. Використати цей шаблон. Ого. Цікаво. Що тут у нас є в шарах? Причому, що він, типу, площинно, типу, виглядає, да? Ми бачимо. Та, не показуй мені оцього. В нас є color set. О, дивіться. Він був прозорим. Color set. Якийсь. Потім в нас timesheet and щось там. Непонятно. Timesheet and composition sheet. Угу. Потім in betweening. Тут також нічого немає. Потім coloring. Тут також нічого немає. Потім case. Тут також нічого немає. І оце от case draft. У нас тут якийсь. У, тут також A. Ага, і тут також якийсь оце от red, green, blue. А color in between також цей має. І timesheet. О, timesheet, ні, в нього там якийсь timesheet B, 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 B. Case drafts. A. Black, red, green, blue, shadow. Light background, light paper. Background. Прикольно. Виглядає дуже епічно насправді і не зрозуміло. Але мене зацікавило насправді. Ну, направду ж, є купа різних в житті, в світі, є купа різних знань, яких ми, можливо, навіть і ніколи не дізнаємось, але, ну, типу, але принаймні хоча б розуміти, для чого те чи інше, якщо ми вже працюємо в цій програмі і ми можемо і що від неї очікувати, то це було б, звісно, цікаво розібрати, для чого оці от Відкривайся. Японські штуки-дрюки. Отже, це в нас був 25-й урок Кріти. Ми пройшлись і дізнались про що взагалі, типу, вкладці в ці шаблони, створення нових документів, і що це взагалі за шаблони такі, і для чого їх і чому, типу, чому вони, і де вони взагалі знаходяться, і як вони принаймні виглядають, як вони працюють, ми поки до кінця, ну, не знаємо на 100%, але принаймні ми розуміємо, що вони існують, і це прикольно. Отже, побачимось в наступному уроці. В наступному уроці, давайте спойлер невеличкий, буде вступ до шарів і масок. Ну, щось багато інформації, але не знаю, чи вона прям... О, тут щось навіть англійською. Щось половина англійською, половина українською. Воно щось не переклали, чи що? Окей, добренько. Тоді гарного всім дня або ночі. Я був дуже радий, що ви продовжуєте бути зі мною і зі мною вивчати Кріту разом. Отже, побачимось. Па-па! А, і не забувайте, будь ласка, коментувати, лайкати, ставити вподобайки і бум-бум-бум-бум-бум, підписуватись, ну, зрозуміло. Але я б хотів би дуже, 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 дуже хотів би якогось фідбеку частіше. Ні, ну просто, можливо, у вас якісь ідеї, думки, або, можливо, ви кажете: "Боже, Roslaw, ти нас задовбав". Ні, ну якщо б я б вас задовбав, бо це логічніше, що ви просто припинили б мене дивитись, тому... Але так як, в принципі, мене дивляться, знаєте, пару людей, тому, в принципі, великого потужної сили задовбування в мене ще немає. <laughs> Тому що нікого задовбувати. Окей. Майже нікого. Добренько, давайте тоді, <laughs> па-па.